Атака на ваше майбутнє. Будьте тверезі, пильнуйте. Перше послання Петра, п'ята глава, восьмий вірш. Апостол Петро пише: «Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі». Перше послання Петра, п'ята глава, восьмий, дев'ятий вірші. Слово «Христос» означає «помазаник». Отже, як християнин, ви помазані тим самим Духом, який спочивав на Христі. Сатана спокушав Христа. Він буде спокушати і вас. Сатана націлився на те, щоб перешкоджати служінню Христа, бо боявся його перемоги. Так само сатана намагатиметься завадити вам досягти основної цілі у вашому житті. Коли він нагадує вам про невдачі у вашому минулому, це робиться для того, щоб знеохотити вас і утримати від прагнення до майбутнього, яке Бог приготував для вас. Апостол Павло писав: «У нім, що в нім стали ми й спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї». Послання до Ефесян, перша глава, одинадцятий вірш. Це означає, що Бог обрав вас для виконання певної мети. У нього є певний план для вашого життя. І він робить так, щоб все відбувалося згідно з цим планом. Сатана також знає це. І саме тому його атаки на вас ніколи не припиняться. Клайв Стейплз Льюіс сказав: «У Всесвіті немає нейтральної території. Кожен квадратний дюйм, кожна частка секунди належать Богові, а сатана заперечує цей факт. Немає ніякої середини, це лише питання часу, коли вам доведеться приєднатися до тієї чи іншої сторони. І краще заздалегідь рішуче визначити свою позицію, ніж дозволити, щоб вона була обрана за вас пасивним замовчуванням. Тому кожного дня, прокидаючись, одягайтеся до бою і готуйтеся до атаки, знаючи, що з Божою силою ви переможете. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.